У найближчі півроку росіяни хочуть сформувати три наступальні плацдарми. Про це розповідає військовий експерт Селезньов. І ось, друзі, що відбувається. Росія зосереджує свої сили в районах Торецька, Часового Яру та Лиманського напрямку. Їхня мета – окупувати Донеччину. Але і це ще не все. Вони планують в перспективі літньої кампанії атакувати величезну міську агломерацію, а це Слав'янськ, Краматорськ, Дружківка, Константинівка. Це ще, друзі, це ще мільйон людей, які можуть опинитися просто під загрозою. А для Путіна окупація цих територій – це просто якась стратегічна мета Росії. Адже саме Донеччина була однією з головних цілей так званої СВО, яку вони розпочали ще в лютому 22 року. Ну, з тих пір нічого, на жаль, не змінилось.